Противник атакував трьома ударними дронами типу «Шахеди» з південно-східного напрямку. Жоден з них не долетів до цілі. Крім того, окупанти завдали удару по Україні, застосувавши дві керовані авіаційні ракети Х-59. І захопливі кадри роботи сил протиповітряної оборони показав командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Тієї ночі наші захисники збили 14 ударних дронів ворога. З такими завзятими і мобільними групами, каже, шахедам досягти цілей практично неможливо. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, зараз з нами на зв'язку. Пане Юрію, ми зараз з вами говоримо, а південно-східний напрямок весь червоний. Ми повідомили про це нашим глядачам. Якщо аналізувати, вітаємо вас, весь тиждень, що минув. Сьогодні вночі 3 шахеди, 22 листопада 14 шахедів знищено, 19-го – 15, 21-го було знищено 9. Скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про знищення шахедів, чи тільки недостатня щільність ППО призводить до того, що якісь шахеди влучають в ціль, хоча, звичайно, це мінімальна кількість, якщо брати і резюмувати цей тиждень?
Бачите, ми звикли давати шахеди, <clears throat> бо шахеди летять по всій території України. Інформація про атаки ударних дронів, ну, власне, наповнює наш весь інформаційний простір. Спершу вона наповнює повітряний, потім інформаційний простір. Але все ж таки хочу повернутися до теми, що крім шахедів є маса FPV-дронів. Ну, це ті маленькі, які вражають там на першій лінії наших захисників. Ну і ми, відповідно, їх теж застосовуємо. Є ланцети. Не забувайте, що те, що ланцети теж це дуже серйозна зброя, яка саме працює, поки що йде мова про десятки кілометрів застосування тих БПЛА. Ну і керовані авіабомби. Ми вже не раз казали, що інколи до сотні за добу по всій лінії розмежування противник застосовує цих авіабомб. Керовані авіаційні ракети і так далі. Тому не шахедами єдиними. Ну те, що ворог намагається шахедами здійснювати декілька корисних для себе функцій. Перш за все, це кожний шахед, треба не забувати, це не просто якась там розвідка і так далі. Це те, що летить в ціль. Це боєприпас, якщо говоримо про 136-й шахед, масою бойової частини до 40 кг, летить точно за координатами в ту чи іншу ціль. Це може бути як військовий, так і цивільний об'єкт, об'єкт критичної інфраструктури. Тому це, перш за все, баражуючий боєприпас направленої дії. Ну, а потім вже можна говорити про те, що він виконує ряд функцій. Це і виснаження протиповітряної оборони, щоб ми по ньому відпрацьовували. Якщо не зможемо збити мобілками, то мобільними вогневими групами, то застосовувати зенітні озброєння західного зразка. Така мета теж є у ворога, щоб ми витрачали ці засоби. Ну і, відповідно, інша функція – це, звичайно, що розвідка. Вони запускають Ці безпілотники, навіть оці три, що вночі, так, ідуть по кордонах областей, подалі від населених пунктів, від міст, де їх можуть очікувати мобільні вогневі групи. Кожний раз ті маршрути змінюються, і вони для себе роблять висновки, де їм краще проходити при плануванні наступних ударів, як для ракет, так і для дронів. От, власне, такі от функції ворог собі такі завдання перед собою ставить. Навіть невелика кількість БПЛА, які вони запускають, ту, що ви назвали, ну, дозволяє їм це здійснювати. Ну, але ми їх знищуємо, відповідно, по маршруту слідування. Ну, якщо це стається десь навіть на західних регіонах, все одно локально працює ППО і намагається їх знищувати. Ну, крім того, нещодавно ви от назвали ті недавні періоди застосування, а було і 38 безпілотників не так давно запущено. Така найбільша цифра була за останній період.
Ну, врешті, бачите, росіяни адаптуються в намаганнях пошкодити найбільше об'єктів на території ракетами і дронами. Ви вже коментували ситуацію, що і повсякчас буває і один шахед летить, і три, і одна ракета, і все це збивається. Почасти намагаємося, принаймні, в кожної є своя ціль. Але ви так само зазначали, що зимові атаки, вони не будуть примітивними, вони будуть більш вже грамотно спланованими, скоріш за все. Британська розвідка, британське міністерство оборони зазначає, що протягом 2 місяців росіяни активно накопичують свій запас. Пані Гуменюк зазначає, що частина значить, ракет зберігається на території Криму. Нагадаю, що там же ж біля Новофедорівки є аеродром, з якого почасти злітають літаки, з яких потім ракети ці летять. Там почасти лунає бавовна. Чи можемо на упередження все ж таки спрацьовувати? І так як, наприклад, судна з акваторії Чорного моря повиходили, зробити так, щоб і авіація не була десь поруч із нами? Чи це на ситуацію кардинально не впливає?
Ну, давайте вже тему з ракетами від пані Наталії Гуменюк закриємо. Ну, вона мала на увазі 800 ракет по всій території, на всій території Росії. В Криму є
Ні, вона говорила, частина може знаходитися на території Криму, з літаків запускатися. Да. Так.
окремі типи ракет, повторюсь, це Онікси, це калібри. Ясно, що калібри будуть знаходитись на кораблях десь ближче до Криму, так? І це озброєння, яке є призначення берегових ракетних комплексів. А от ті ракети, власне, що по всій території Росії десь з різних напрямків нас загрожують, це авіаційні, безумовно, Х-101, Х-555, кінжали, не забувайте, що в них є ще, а також і іскандери обох типів. Тому Росія, безумовно, ті засоби, так, кілька місяців вже немає таких обстрілів, як це було влітку. Якщо у підсумку рахувати понад 100 ракет кожного літнього місяця, Росія приблизно використовувала, ми їх там підраховували вже в осінні місяці, ті, що пройшли, Таких інтенсивних обстрілів ракетами немає. Ми бачимо більше Х-59, Х-31, але є теж Іскандер-М, Іскандер-К. Якщо промоніторити ті дані, що дає Генеральний штаб, що даємо ми, можна подивитися, що кілька десятків за місяць все одно використовується. Ну, потужності Росії ГУР озвучувало, 100 ракет в місяць вони можуть виготовляти. Ну, тому можна зробити якісь певні математичні висновки, так що 870 чи вже може навіть 900, десь приблизно така кількість саме високоточних далекобійних. Окрім тих, про які ми щойно з вами згадували, це ракети авіаційні Х-59, Х-31 чи Х-35, а також Онікси, ракети С-300 і так далі. Ми говоримо лише про далекобійну високоточну зброю, опираючись на ці цифри Головного управління розвідки.
Пане Юрію, через те, що масованих ракетних атак, на щастя, зараз немає, але ви праві абсолютно, інформаційний простір перекручує і ваші цитати, і свої очікування збільшує. Але заради справедливості варто нагадати, що достовірно знати про рух російських бомбардувальників в напрямку до рубежів пуску ракет можуть лише оператори натівських літаків АВАКС радіолокаційного дозору, так? А вони ж телеграм-каналів не ведуть, і вони не розповсюджують інформацію, очікуйте, чи буде щось. Тобто тут варто дуже фільтрувати і вкотре про це нагадувати, що покладайтеся тільки на інформацію від Повітряних сил Збройних сил України і на сигнали повітряної тривоги.
Так, саме так, вони дають інформацію, ну, мабуть, навіть не за ваксів, тому що ваксів теж є обмежений радіус дії. Так, вони не можуть бачити, що відбувається на Далекому Сході там чи в районі Енгельса. Так, тому тут більше вже розвідка космічна, мабуть, інші види розвідок, які має доступ до інформації Захід. Не забувайте, що українська розвідка теж не спить, теж має свої джерела інформації. Уся інформація, безумовно, оперативно стікається до нас, командні пункти. Відповідно, повітряні сили будуть інформувати, якщо буде загроза зльотів стратегічної авіації, вихід на межі пуску, в райони пуску на рубежі. Це Енгельс, це Волгодонськ, в основному звідти вони запускають свої ракети. Безумовно, буде інформуватися. Тут ситуація із стратегічною авіацією в плані інформування простіша. Поки вони злетять, поки вони підлетять на рубіж пуску, поки випустять ті ракети, вони долетять, ми маємо повно часу відреагувати, сповістити населення. Навіть часові рамки, коли ракети будуть входити в повітряний простір або долітати до того чи іншого регіону, можна проаналізувати і повідомити. Інша річ – це кінжал. Лічені хвилини.
Зрозуміло, дякуємо вам. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, завжди виходить з повною інформацією в наш ефір. Дякуємо, що вийшли і цей раз на зв'язок.